Контакт. Вона тут. Контакт був непевний. Щука була зі мною нетривалий час, але все ж таки вона тут. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці, в кадрі Oleg_Sizon. Це невеличке відео, фрагмент невдалого виїзду на річку за щукою. Все було, і правильна снасть, і найкраща точка, і план у мене був, і приманки в коробці перевірені. Але щось пішло не так. Все розбилося об абсолютну відсутність активності хижака. Я ледве-ледве вмовив одну невеличку щучку таку до кілушку, але зроблю з нею це кіно, бо воно чудово ілюструє досить популярне питання, як доловити рибу, яка відмічається, але всекти не можна. Дивіться, як це робиться. Абсолютно мертва вода. Контакт. Вона тут. Контакт був непевний. Щука була зі мною нетривалий час, але все ж таки вона тут. Починає прокидатись. Контакт в вантажок. Знов туди, ближче до перекату. Вона грається. Зараза. Вона грається, що вона догралась. Я зараз зменшу вагу, візьму вісімку і трошечки перейду, хоча б ці п'ять метрів вигадаю, щоб більш впевнено докидати вісімку. Звідти незручно, там небезпечно, бо корча під ногами, але я це зроблю. Мені здається, це те, що треба зробити.
Десятку додому. вісім грамів. І трошечки перейду. Якось так треба. Начебто нічого теж не заважає мені. Працюю вісімкою, щоб вмовити. Як же вона обережно їсть? Ну, обережно. І, здається, невелика. Просто щука й щука. Звичайна щука взята з третього клювання після підлаштування ваги. Не зимова. Такі тут клювали восени. Звичайна щука, за якою не треба було їхати так далеко. Тікай, звичайна. Тікай додому, рости, щоб стала ти стандартною. Хоча б двушкою. Ну, а все одно треба працювати. Може, невеличка прокинулась перша, може, прокинуться й більше. Ще декілька скидань я зроблю цим мінімальним монтажем. Віброворм три чотири, вісім грамів.
Більше в цей день вже нічого й не було. Мертвий день. Ну, принаймні на цій локації. Що ж, пощастить іншим разом. А це невеличке відео, як мені здається, все ж таки може бути корисним, бо в ньому найпростіший спосіб, як доловити нерішучу щуку. Вона відзначається, вона навіть трошечки повисіла, але відпала. Що робити? Доловлювати. Не факт, що треба кудись бігти шукати активнішу, бо якщо це перше клювання за декілька годин, то може це перший і останній шанс. Не треба засмучуватись, що вона накололась, вона більше не клюне. Клюне, якщо примусити. Ви бачили, як я це робив. Я не намагався гратись з розміром та типом приманки. Я не шукав чарівний колір, бо чарівних кольорів в природі не існує. Я навіть нічого не робив з проводкою, бо якщо вона відповіла хоча б якось, то, скоріш за все, я більш-менш роблю те, що треба. Я зменшив вагу. Я зменшив її до того мінімуму, що можна докинути до контакту. І, як бачите, це спрацювало. Чому спрацювало? Бо уповільнився рух. Тієї самої приманки рух став повільнішим, робоча фаза стала довшою і неактивна щука увімкнулась. Це працює. Спробуйте це обов'язково, бо це дійсно найпростіший і найефективніший спосіб.